Привіт, друзі! Сьогодні у нас третє грудня. Я вчора не зібрала гриби, вони були набагато менші, бо захворіла і щось мені погано було з температурою, а сьогодні прийшла, а вони взагалі переросли, глянь. Ну, нічого, будемо фарширувати. Так, он бачу, мошка одна втекла вже. І ось тут покажи. Ось ніби малий, а вже підсох і не полила. Тут треба їх підлити, бо є ще багато маленьких грибочків. Ну що, це в нас четвертий збір. Давай буду збирати, подивимося, скільки їх. Дивіться, яка велика печериця. Це буде класно, тако зразу ніжку зриваєш, фаршик всередині, сир. І все, бімба. Так. Є. Угу. Так, ці беремо і ці беремо. Все, дивися, вже тазик є. Так. Тут взагалі, дивися, з цього краю цілий букет виріс.
Вони схожі на...
М?
Вони схожі на якісь ядовиті гриби.
Це печериця, доця.
А вони, знаєш, розкриті схожі на поганку.
М. Просто переросли. Ого, диви, які ноги.
Модельні.
Угу. Моделі. Грибі моделі. У нас вийшло дві миски сьогодні. Так, він у нас важить сто грам, кіло триста. Так. А тут у нас цей сто п'ятдесят і два кілограма. Тобто три триста. Але вони вже, бачите, такі великі, багато переростків. Ну нічого, зараз фаршик розморожу і зафарширую. Дивіться, яка нога величезна. Але вони міцні, Досить такі щільні. Вот. Всім дякуємо за перегляд. Це був у нас четвертий врожай, і вони ще будуть рости й далі. Тож, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Будемо збирати.